На Прикарпатті втретє відбувся міжнародний форум із питань розвитку туризму та мистецтва «Сакральні Карпати». Цьогоріч увага була прикута до етнографічної спадщини Покуття. На заході можна було ознайомитися із унікальними культурними артефактами від старовинного одягу до писанок і вишуканих робіт із бісеру. Який вигляд усе має, дивіться в нашому сюжеті.
Ці два ангели, білий і чорний, це як добро і зло на фоні церкви. Це церква Святої Параскеви.
Ці унікальні картини написані на гонті, старовинні дерев'яні покрівлі церков. Кілька років тому Ігор випадково побачив, як перекривали гуцульський храм, і дерево хотіли пустити на дрова. Тоді він зібрав ці дощечки, а згодом вирішив перетворити їх на полотна. Так з'явився мистецький проєкт «Намолене небо».
Могли спалити її, а зараз це творчі роботи, які отримують уже високі оцінки мистецтвознавців у світі. Ми з виставками вже по Європі добре помандрували, так, і по Україні було безліч виставок.
До ініціативи вже долучилися понад сто художників. Усі картини об'єднує християнсько-релігійна тематика. Їх продають на благодійних аукціонах на допомогу З С У. Сьогодні Ігор разом із полотнами презентує каталог. Його допомогли створити і надрукувати організатори форуму.
Робіт близько сто п'ятдесят є вже. В каталог всі не війшли, це вже буде нематеріальна спадщина, історична і культурна, яка залишиться на покоління і буде мотивувати наступні покоління не втрачати своє, а примножувати, зберігати, опікуватися цим і цінувати щонайбільше.
Форум «Сакральні Карпати» проводять на Прикарпатті вже втретє за сприяння Франківського університету. Нині особлива увага зосереджена на етнокультурному регіоні Івано-Франківщини – Покутті. Попри самобутню і багату культуру, він недооцінений серед туристів.
Проблема нашого Покуття в тому, що воно не може подати свою, чи, можливо, не хоче подати свою спадщину так на рівні, як подають, наприклад, Гуцульщина чи Бойківщина. Є дуже багато. Вони показують такі унікальні речі. Оці всі наші, особливо вишивка. Покутська вишивка, вона одна з таких унікальних, які в нас є на Прикарпатті.
Це дівчата в одягу з моєї колекції. Ось біля мене, наприклад, можете бачити сорочка села Живачів. Вона є дотільною. Тут у нас запаска, фото та пояс.
Це лише невеличка частина колекції п'ятнадцятирічного Віталія. Хлопець створив приватний музей старожитностей у рідному селі Жуків у хаті своєї прабабусі. Почалося з кількох старовинних вишиванок, які знайшов вдома в скрині. Зараз на експозиції вже понад триста виробів.
Це мене стало таким поштовхом, особливо після повномасштабного вторгнення. Я хотів виділити наш народ, що ми з країною-агресор є зовсім іншими.
А ще хлопчина – керівник співочого колективу «Жуківські бабусі». У ньому шість вокалісток. Концерти дають в приміщенні музею та місцевому клубі. В репертуарі весільні ладканки, гаївки, стародавні та повстанські пісні.
Любов до цього мені привела моя прабабуся і її сестра. Коли мама працювала на роботі, вони приходили і вчили мене пісень. Колектив, музей – це дуже все важко збирати, реставрувати. Ти розумієш, що на тобі велика відповідальність, бо ти даєш на загал людям. Але коли ти бачиш ось той результат і що це людям подобається, ти кайфуєш від усього, що там є.
Лейтмотивом кожного форуму – збереження та популяризація сакральної спадщини всього карпатського регіону, який охоплює територію сусідніх держав. Серед запрошених учасників є й іноземні гості.
У Мараморощині є до сорок тисяч українців. Ну. То всі ми в кожній, в кожнім селі маємо в школі, ми, у нас се передає українська мова. У нас у кожнім, у моїм селі там образ Івана Франка, Шевченка, Леся Українка. Ми маємо до п'ять програмів з, з України, трансфронталярні програми. Дуже важне. То ми мали з селами з цього боку Тиси, з того боку.
На заході мер румунської комуни та керівництво університету підписали меморандум про співпрацю, зокрема й через спільні освітні проєкти. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.